На Покровському напрямку ворогу не вдалося просунутися. Головнокомандувач ЗСУ зробив важливу заяву і зазначив, що це вдалося зробити завдяки наступу на Курщині, і розкрив деталі плану. Але і це ще не все. Олександр Сирський зробив низку гучних заяв, які точно не сподобаються рашистам. Детальніше про них розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. За останні 6 діб противник не просунувся на Покровському напрямку ні на крок. Про це заявив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський в інтерв'ю CNN. За словами головкома, допомогла в цьому курська операція. Українська армія позбавила окупантів можливості маневрувати та розгортати свої сили підкріплення з інших напрямків. Також зменшилась кількість артилерійських обстрілів.
За останні 6 днів ворог не просунувся жодного метра в Покровському напрямку. Іншими словами, наша стратегія працює. Ми забрали у них здатність маневрувати та розгортати свої сили підкріплення з інших напрямків. І це ослаблення, безумовно, відчувалося в інших областях. Ми відзначаємо, що кількість артилерійських обстрілів, а також інтенсивність наступу зменшилася.
Більше того, генерал заявив, що Росія планувала здійснити нову атаку на Україну з Курської області перед несподіваним транскордонним вторгненням Києва.
Це зменшило загрозу наступу ворога. Ми завадили їм діяти. Ми перенесли бойові дії на територію ворога, щоб ворог міг відчувати те, що ми відчуваємо щодня.
До слова, Зеленський заявив під час засідання Рамштайну 6 вересня, що за місяць операції України в Курській області РФ втратила 6 тисяч солдатів убитими та пораненими. А коли Сирський обґрунтовував журналістам вторгнення до РФ, він окреслив ключові цілі операції: зупинити Росію від використання Курська як стартового майданчика для нового наступу, відвернути московські сили з інших районів, створити зону безпеки та запобігти транскордонному обстрілу цивільних об'єктів, взяти військовополонених, аби обміняти їх на українців, та підвищити моральний дух українських військ та нації в цілому. Крім цього, головком заявив, що Москва таки перемістила десятки тисяч військ до Курська, включаючи деякі з найкращих десантних військ. Крім цього, Сирський заявив, що попередні місячні затримки в доставці військової допомоги США спричинили критичний дефіцит боєприпасів, і саме з цим були пов'язані серйозні невдачі на полі бою, що призвело й до падіння морального духу бійців. Також він зауважив, що часто їздить на передову особисто і стежить за тим, щоб проводити час зі своїми військами.
Ми говоримо однією мовою. Ми розуміємо один одного, незалежно від того, з ким я розмовляю, будь то звичайний солдат, стрілець, наприклад, або командир бригади, або командир батальйону.
Говорили про мобілізацію. Сирський зазначив, що набір більшої кількості солдатів нині є пріоритетом. Журналісти CNN назвали закон про мобілізацію в Україні суперечливим, який вимагає від усіх чоловіків у віці від 18 до 60 років зареєструватися в українських військових і постійно мати при собі реєстраційні документи. Але відзначили, що таке рішення було прийнято для того, щоб зробити процес набору більш прозорим і справедливим. Сирський же пояснив, що новобранці прибувають на передову через 7 місяців, але кілька командирів повідомили CNN, що не всі нові солдати готові до бою і регулярно залишають свої позиції.
Водночас Сирський зізнався, що його війська прямують на поле бою після того, як отримали менше навчання, ніж він хотів би.
Звичайно, кожен хоче, щоб рівень підготовки був найкращим, тому ми навчаємо висококваліфікованих професійних військовослужбовців. У той же час динаміка на фронті вимагає від нас якомога швидше поставити призовників на службу.
Крім цього, він пояснив, що новобранці отримують один місяць базової військової підготовки, а потім від півроку до повного місяця більш спеціалізованої, перш ніж їх відправлять воювати. Та повертаючись до Покровського напрямку, варто зазначити, що ситуація там все одно складна. Людей продовжують евакуювати, а в місті все ще залишається 26 тисяч людей, з яких понад тисяча – це діти. За останній місяць з міста евакуювалися понад 20 тисяч людей. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» розповів голова Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін.
Обстановка в області складна. Ворог намагається порвати нашу лінію оборони по всім напрямкам, але наші сили оборони роблять все можливе і неможливе, щоб стримати окупанта. Тільки за добу більше 2,5 тисяч разів ворог обстріляв Донеччину. На жаль, одна людина загинула та три отримали поранення. Ворог обстрілює не тільки лінію фронту і всі населені пункти, які знаходяться вздовж лінії фронту, але майже всю Донеччину. Дуже величезна кількість пошкодженого і зруйнованого житла, як комунального, так і приватного. Дякую людям, що виїжджають з найгарячіших міст. В районі Покровська наші сили оборони окупанта стримали. Зараз в місті знаходиться 26 тисяч людей та 1076 дітей. Хочу нагадати, що місяць тому було в два рази більше, було більше 40 тисяч людей. Тобто за місяць виїхало 20 тисяч людей. І люди виїжджають, і дякую їм, що бережуть себе та своїх дітей, своїх близьких. Понеділка всі фінансові установи в місті Покровськ вони не працюють. Ну, працюють зараз банкомати. Коштів в банкоматах достатньо для того, щоб обслуговувати ту кількість населення, які залишились в місті. Працюють сімейні лікарі, працюють деякі установи, але майже 90% всіх установ, які обслуговують населення, вони закриті.
А аптеки, магазини продуктові?
Хочу маленькі невеличкі магазини працюють, аптеки теж невеликі працюють. Все для тої кількості населення, яке залишається зараз місто Покровськ, цієї кількості установ і магазинів більш чим достатньо. Покровськ зараз там залишається 26 тисяч людей і 1076 дітей. У Мирнограді майже дітей всіх вивезли, до 50 дітей там залишилось. Тобто ж поліція, підрозділи «Білі Янголи», наші підрозділи ДСНС, комунальні служби, всі органи влади працюють для того, щоб забезпечити наших людей за межами області, які евакуюються. Хочу окремо подякувати Черкаським, Закарпатським, Кіровоградським областям, які приймають наших людей. Дніпропетровщина дуже великий вклад робить для евакуації наших людей і не тільки, і комунальних підприємств. Дякую всім, хто допомагає Донеччині в такий складний час.
Яка ситуація у Торецьку? Чи є там уже російські війська в самому місті?
Диверсійно-розвідувальні групи ворога заходять в місто Торецьк, але наші сили оборони їх знищують і вибивають за межі міста. 1700 людей, як я вже сказав, залишилось в місті. Дуже складно і дуже важко завозити гуманітарну допомогу, тому що ворог прострілює повністю всі під'їзні путі, ніяк не тільки ствольною артилерією, а й FPV-дронами. Тобі ж дуже складно туди попасти.
У посиленому режимі місто патрулює і поліція. Правоохоронці через гучномовці переконують мешканців евакуюватись та обходять додатково кожну родину, де є діти. Там зазначають, що через наближення лінії фронту почастішали російські удари по місту. Тепер ворог б'є по цивільних не тільки кабами, фабами та ракетами, але й дістає вже ворожа артилерія.
Шановні мешканці, у зв'язку із загостренням бойової ситуації наголошуємо, що проводиться обов'язкова евакуація населення. Для евакуації необхідно подати заявку до міських рад та військових адміністрацій за номером телефону 0800 500 121 або звернутися до місцевих органів влади, ДСНС, Національної поліції та представників військових адміністрацій.
У нас повна взаємодія як з поліцією, так і зі службами державної надзвичайної ситуації. З приводу евакуаційних заходів ми вже мали обстріл з ствольної артилерії 152-го калібру. На жаль, у нас є троє людей, що постраждали, особливо тяжела жінка. Тому ми завжди закликаємо: не зволікайте, евакуюйтеся, бо фронт наближається, номенклатура обстрілів зростає, вже не тільки ракета, вже не тільки КАБ, а вже є артилерія.
Как ситуация вообще в городе сейчас?
Ми не знаємо, ми тільки приїхали. За вещами приїхали.
Вас не было, да? Много соседей выезжает вообще?
Ну, та виїжджають.
Дроны летали, жужжали, и только слышишь бах-бах.
Хорошей дороги вам.
Вам тоже удачи. Ага.
Ви з Торецька? А там і були, или?
Не, мы приехали сюда, а потом, ну, оттуда сюда, а отсюда в небо.
Лінія фронту вже приближається, постійно чути розриви артилерії, також почастішали прильоти по місту, по центральній частині міста, це ракетні обстріли. Ми зафіксували перші артобстріли, це 4 снаряди 152-го калібру прилетіли в центр міста. Наразі є потерпілі цивільні особи. Також потерпає і периферія міста, і промзони, і учбові заклади. Поліція Покровська переведена в посилений варіант несення служби, збільшена кількість нарядів. Наприклад, що стосується піших нарядів, це в середньому не менше 15 нарядів. Також збільшена кількість автопатрулів, які проводять і роз'яснювальну роботу, і інформаційну роботу, і інші основні функції, які повинні виконувати поліція, також виконуються. Збільшена кількість слідчо-оперативних груп для найшвидшого реагування на всі заяви і повідомлення від громадян. Надаємо допомогу цивільному населенню, займаємося евакуацією. Що стосується евакуації, на початок офіційних заходів на 22 серпня в місті було 51 тисяча цивільного населення і 3200 дітей. На тепер залишається 1076 дітей і майже 27 тисяч дорослих. Шановні мешканці міста Покровськ і Покровської громади, не треба гаяти часу, є така можливість, працюють волонтери, працюють ще ЖД сполучення, працюють автобуси, є волонтерські організації, які надають допомогу щодо евакуації. Не зволікайте, евакуюйтесь.
Зараз у районі триває подовжена комендантська година. Люди можуть вільно пересуватися містом лише з 11 до 15:00. Але, за словами начальника Покровського районного управління поліції Станіслава Загурського, якщо люди евакуюються або їдуть власним транспортом, щоб вивезти свої речі, то їх пропускають і в час дії комендантської години. За лічені тижні лінія фронту в Донецькій області стрімко наблизилася до Покровська, який у перші 2 роки повномасштабної війни був тилом. 5 вересня через загострення ситуації влада скасувала евакуаційні потяги з Покровська Донецької області. Тепер цивільні можуть евакуюватися зі станції у Павлограді Дніпропетровської області. Про це повідомили у Мирноградській міській військовій адміністрації.
У зв'язку з ускладненням безпекової ситуації посадка осіб на евакуаційні поїзди зі станції Покровськ Донецької області скасовано. Починаючи з 5 вересня 2024 року початковою станцією відправлення евакуаційних поїздів, які евакуюють цивільне населення Донецької області, визначено станцію Павлоград, Дніпропетровська область.
Голова Донецької ОВА Вадим Філашкін закликав органи місцевої влади розробити логістичні маршрути евакуаційних автобусів.
На місцевих адміністраціях лежить завдання розробити логістичні маршрути евакуаційних автобусів, щоб мінімізувати труднощі для жителів Донеччини, які хочуть евакуюватися. Евакуація цивільних з Донецької області триває, і я вкотре закликаю всіх скористатися цією можливістю.
Люди ж із болем покидають свої домівки. Вони до останнього усі сподівалися, що виїжджати з рідного міста не доведеться. Та люди все ж мають надію, що згодом повернуться.
Все, вот и закончилась история. Переезжаем. Дай бог свидимся, брат, еще. Потому что в городе оставаться небезопасно.
Водночас аналітики Інституту вивчення війни зазначили, що захоплення росіянами Покровська майже напевне ускладнить українську логістику, а подальший наступ РФ на захід і південний захід від Донецька напевно поставить під сумнів оборонні позиції України в цьому районі.
Втрата Покровська, а також втрата й окупація будь-якої української території та людей стануть значним ударом по моральному духу українців.
Однак там додали, що російське захоплення Покровська в жодному разі не є неминучим.
Російські війська не змогли захопити Часів Яр і загрожувати поясу фортець України від Слов'янська до Костянтинівки після місяців атак, а українські війська довели свою спроможність обмежувати російські наступи в інших місцях театру, особливо коли вони добре укомплектовані і оснащені.
Аналітики зазначають, що наразі зарано прогнозувати результат поточних російських наступальних операцій у Донецькій області та оцінювати наслідки операції ЗСУ в Курській області, які повинні були вийти далеко за рамки безпосереднього впливу на ситуацію навколо Покровська. А що ви думаєте про нові заяви головнокомандуючого ЗСУ? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канали, тисніть вподобайки. А я бажаю вам тихого вечора. Слава Україні, слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!